Ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати.
Добрий день у вашій хаті, вам усім бажаєм щиро. Будьте дужі та багаті, жийте з радістю і миром. Хай вас радують врожаєм і город, і сад, і поле. Хай вас завжди обминають і біда, і злість, і горе. Хай у вашій щедрій хаті лиш добро завжди ведеться. Нехай вам у новім році радість і щастя усміхнеться. Добрий вечір, щедрий вечір, щедру долю вам у хату. Ми прийшли вас, щедрі люди, з Новим роком привітати!
Хай здійснює бажання рік новий, хай ваша установа процвітає. З чудовим святом, радості і мрій ми щиро і сердечно вас вітаємо.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, хай щастя світла музика текла в різдвяні свята, щедрі і веселі.
До мінора. Ми вашого двора не минаємо, святий вечір, і святим Різдвом вас вітаємо, святий вечір, бо в вашій хаті є Божа мати, святий вечір. Чи позволять нам колядувати, святий вечір? Ой, чи ж дома господар, святий вечір, добрий вечір. Знаєм, знаєм, що він вдома, святий вечір, добрий вечір. Сидить собі біля столу, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір. Вифлеємі новина, Діва Сина породила, породила благодаті, непорочна Діва Мати Марія. Породила благодаті, непорочна Діва Мати Марія. Породила на сіні, Вифлеємській ясні, Серед темної ночі ясна зоря б'є в очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Ой, новина, новина. Ой, новина, новина. Породила діва сина, діва сина, Діва Марія. Породила діва сина, діва сина, Діва Марія. Ой, новина, новина. Ой, новина, новина. Не рождає мати сина, мати сина, Діва Марія. Не рождає мати сина, мати сина, Діва Марія. Ой, новина, новина. Ой, новина, новина.
З Новим роком, з новим щастям, хай завжди в очах іскряться усміх, радість і кохання, хай збудуться всі ваші бажання.
Вітаємо!
Наступаючим.
Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувай, меду пива купувай, Своїх гостей частувай, щедрий вечір, добрий вечір, своїх гостей частувай.
Вінчую, бажаю на много літ спожити. Своїм вінцем бляхнути. Слава Ісусу, вітаюся, з Новим роком вклоняюся, на щастя родині, газдові і газдині, на гаразд діточкам і радість усім вам, аби сте здорові, у мирі, любові, і літо святкували, і жури не мали.
Сію густо, абы в хыжі не пусто, абы там, де впало, щастям здоровлям проростало, росло на радость ґаздові й ґаздині і усій родині, абы насіння пустило коріння, колосилося житом, пшеницю і всяку пашницю.
Абы вам земля добре служила, на городі ріпа вродила, а пасуля й капуста абы ся розростали густо.
Абы вам пчолы роїлися і коровы доїлися, абы вам добре неслися гуси, куры, і абы сте не мали ніякої журы. Дай вам Боже щастя у новому році.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Най святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився.
Ану, паночку, дайте, я вам погадаю.
Вижу, вижу, добре серце маєте. Дай вам Боже щастя, здоров'я діточкам вашим та й чоловіку вашому. А тепер подивіться на мою ручку, позолотіть її за всю правду, що я вам сказала.
Най буде машина у вашому дворі, сир і масло в коморі, сонцем вставайте, мрійте крилато, хай у вашім домі завжди буде свято.
Ану, циганочкы, загадайте й вы щастя, здоровля сим господарям.
Ой, мало щастя на землі ходить, ой, мало. Айбо ж будеме добрыми один до одного, відступить ся зло від наших сердець, аж будемо неімущими, не буде голодовкы, бо лише з Божою помощю будеме мати щастя, здоров'я, благодать.
Ану, паночку, дайте, я вам погадаю. Вижу, вижу, добре серце маєте. Дай вам Боже щастя, здоров'я діточкам вашим та й дружині вашій. А тепер подивіться на мою ручку, позолотіть її за всю правду, що я вам сказала.
З святом, люди, вас вітаю, гараздів усякых вам бажаю. Що найперше, миру, миру, щоб мирно жилося, щоб від кулі й злых бандитів гинуть не прийшлося.
Щедруємо, щедруємо, з Новим роком вінчуємо. Дай вам, Боже, радість мати, долі кращої зазнати, не сваритись, не грішити, у любові й мирі жити.
Ще вінчуємо вам щастя, най у цьому році дасться в пивницях мати вина, плаття, анцухы по скринях.
У коморі солонину, на прожиток і гостину, по сусіках зерна, маку, у хліві худобу всяку, воли, свині, коровиці, повні молока дійниці, доста сіна в оборозі, плуг і борону на возі.
Добре вам поярувати, восени врожай зібрати, стіл накрити калачами, Новий рік зустріти з нами.
Най буде у вас і машина, і колонка із бензином, бы сте мали файну дачу, магазин свою придачу, а на здачу лиш доляри і відпустку на Канари.
Вінчую, бажаю много літ прожити, своїх дітей та внучків вінцем поблагословити. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Радісний, жаданий новорічний час, кращі побажання ви прийміть від нас. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай усміх вас буде в місті і в селі, радісно на серці, повно на столі. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай біда і горе омина ваш дім, доброго здоров'я зичим вам усім. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
І в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Спасибі вам.
Щасливі свята вам.
Спасибі за вітання. І дай Боже.
Там у циганкы є.
Та не біда, то за пшеничку.
Дякуємо, щасливі святки вам.
Щасливі свята вашим родинам.
І вашій родині, і всій нашій культурі.
Спасибі за колядки.
Будьте здорові.
Хай вас Бог благословить на добрі діла.